Стрьом, дуже стрьом. Це ризик інфекцій та синдрому токсичного шоку. Обов'язково міняти кожних чотири-вісім годин. Стрьом, дуже стрьом. Дуже багато проблем на ранніх стадіях непомітні і ніяк себе не проявляють. Важлива профілактика, дуже важливі профілактичні огляди. Стрьом, знову дуже стрьом. Використовуємо нейтральні гелі, тобто гелі з нейтральним P H, а взагалі найкраще чиста проточна вода. Все, що з ароматизаторами, може викликати подразнення, алергію. Стрьом. Точно стрьом. А, ні, ну не стрьом, якщо ви, у вас постійний статевий партнер і ви плануєте вагітність. А в інших варіантах стрьом, тому що це ризик інфекцій, що передаються статевим шляхом, ну і це максимально ненадійний засіб контрацепції. Норм. Ось це вже норм. Ми повинні в свого гінеколога уточняти абсолютно всі питання, навіть якщо вам вони здаються безглуздими. Уточняємо все, обговорюємо все. Не займайтеся самолікуванням, уточняйте все у власного гінеколога, ходіть на планові огляди.